Всім привіт! З вами знову я. Мене звати Надія. І я з вами для того тут, щоб розповідати вам свої розповіді, казки, оповідання. Сьогодні я до вас із розповіддю, яка має назву «Жити на краю або пізнє кохання». У мене до вас одне запитання. Як ви вважаєте, чи існує справжнє пізнє кохання? Чи існує взагалі кохання в пізньому віці, скажімо так? Як ви вважаєте? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. А моя думка така. Пізнє кохання насправді існує. Але люди у віці, вони по-іншому ставляться до кохання. Вони просто не користуються рожевими окулярами. А як це все насправді відбувається? Послухайте мою розповідь. «Жити на краю або пізнє кохання». Я розпочинаю. А ви не забувайте поставити лайк, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте на рахунок пізнього кохання. Що ви взагалі про це думаєте? Жити на краю або пізнє кохання. Її звали Марта, його Станіслав. Вони жили в одному місті, ходили в один і той самий парк, і іноді навіть сиділи на одній лавці, не знаючи один про одного геть нічого. А потім одного вересневого дня вона впустила рукавичку, він підняв, і все змінилося. «Ви часто тут буваєте?» – запитав він. «Здається, так само часто, як і ви». Вона мала посивіле волосся, яке не ховала. Він носив ціпок, але не спирався на нього. Вони розмовляли про книжки, чай з бергамотом, про сни, які приходять перед дощем. Він навчив її слухати тишу, вона сміятись знову. Вона боялася, а раптом знову болітиме. Він теж мав страх, а раптом не встигнемо. Ми живемо на краю, Марто, але який гарний тут краєвид, Станіславе. Вони не будували планів. Вони будували вечори з червоним вином, тістечками та мовчанням. Але все ж вже не були самотні. Вона в'язала йому шарф. Він купував їй каштани, хоча сам їх не любив. Коли йшов дощ, вони просто стояли під ним, не ховаючись. Це було пізнє кохання, таке, що не кричить, а дихає поруч, таке, що не питає, чи назавжди, а шепоче зараз. Вони жили на краю, але вперше в житті не боялись впасти.
Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, чи існує справжнє кохання в зрілому віці? Дякую за прослуховування. До побачення, до зустрічі!